На закінченні ми надаємо слово президенту Кваснєвському.
Дорогі друзі, не переживайте, в мене промова не буде довгою. Просто декілька коментарів, декілька привітань. По-перше, я хотів би сказати, що я майже професійний учасник різних міжнародних конференцій, і, можливо, недобре, якщо голова правління, так як каже, але Сергій Тигипко декілька секунд тому назад сказав майже те ж саме. Ми беремо участь, і останні 2 дні, 3 дні в нас була одна з, і, можливо, найкраща міжнародна конференція в світі. Насправді це правда. Якщо ви побачите список доповідачів, тему, атмосферу, приязність та місце історичне Левадійського палацу, всі ці елементи створюють такий рівень якості, інтелектуальної якості, політичної якості, організаційної якості нашої зустрічі, що насправді всім це буде пам'ятним на багато років вперед. Ми на конференції говорили не тільки про такі важливі проблеми, як Україна і українські вибори, але й загальні питання стратегії, загальні проблеми людства, нашого континенту. Ми знаходимося в час змін. І з початку нашої конференції було цікаво говорити про прогнози 2012 року, що це може бути роком кінця світу. Я абсолютно оптимістичний, що це тут реальної загрози для нас немає, але проблема дійсно полягає в цих змінах, які до певної міри є видимі і передбачувані, але до певної міри і не передбачувані. Останні декілька днів ми говорили про майбутнє нових технологій, про вплив нових технологій на наше життя, про медицину, про нову архітектуру світу, про нову цивілізацію, політичні центри світу. Тепер ця картина світу змінюється, і ми стаємо частиною такої широкої всесвітньої полеміки щодо можливостей в майбутньому. І ці дебати мають важливі елементи. У нас мільйони різних запитань, і тільки лише декілька якісь там відповідей. І тому такі конференції, які організовуються на такому високому інтелектуальному рівні, насправді для нас є дуже важливими для всіх нас. І я впевнений, що в наступному році ми продовжимо цю щорічну зустріч Ялтинської конференції. Два коротких зауваження. По-перше, щодо Європи, я погоджуюсь з тими словами, які в кінці сказав пан Тигіпко і Карл Більдт тут. Сьогодні обговорення Європи і розширення Європи в подальшому і можливість членства України в Європейському Союзі є надзвичайно складним питанням, тому що вперше ми говоримо про кризу, єврозону, про Грецію, Португалію і так далі. Але я впевнений, що після цієї кризи, по-перше, Європа виживе, і європейська інтеграція виживе, і це найбільший політичний проект в історії цивілізації. Якщо ви хочете порівнювати європейську інтеграцію, цю інтеграцію можна порівняти тільки з ідеєю там отців-засновників та Сполучених Штатів Америки, які створили цю велику державу в Північній Америці. І абсолютно неймовірним здається, що можна втратити цю можливість, що більше і глибше інтегрувати Європу і в кінці кінців створити державу, яка буде одним з найбільших і найважливіших гравців в світі в наступних десятиліттях. Якщо ви хотіли б почути ще один аргумент, можливо, не дуже відомий, чому Європа може стати таким серйозним гравцем в наступній декаді. Я скажу свіжий приклад. Європа має потенціал. Якщо подивитися на список класифікацій, спочатку Китай, США, Китай, потім інше. Якщо ми подивитись всі країни ЄС разом, то у нас 80 медалей, ми на першому місці, краще, ніж в США і в Китаї. Це важливо пам'ятати про цей потенціал і використовувати в наступному році. Чому я кажу? Тому що якщо ви в Україні обговорюєте цю альтернативу, що краще або що найкращим було піти на схід чи на захід, моя відповідь дуже проста. Звичайно, Європейський Союз має хороше майбутнє. Ми переживемо кризу і можемо запропонувати вам набагато більше в різних інших формах інтеграції. Один день, навіть одного дня, якщо навіть Україна вступить в євразійську зону в Казахстані, з Білоруссю, з Росією, у вас будуть ті ж самі проблеми з монетизацією, ви теж будете звертатися до Європейського Союзу за модернізацією, все рівно будете звертатися до нашого досвіду вирішення соціальних проблем, медичного сектору. І це не тільки виклики, якісь проблеми, це частина просто спадку великого європейського. Навіть Китай, і Росія, і Індія, і Бразилія, вони все рівно, всіх наші європейці будуть питати і консультуватися з нами, що робити з медичною системою. Вона просто краще, ніж в інших куточках світу. Я можу інші елементи називати сильного глибокого досвіду Європейського Союзу. І це наше ноу-хау, яке ми можемо запропонувати Україні, якщо ви хочете модернізувати свою країну, якщо ви хочете бути частиною цієї родини, яка зараз проживає не найкращі часи, але в майбутньому буде існувати і буде грати важливу роль для світу. І друге останнє зауваження – це порівняння цікаве, чи може Україна бути як Польщею, чи навіть краще, ніж Польща. Пан Порошенко сказав, що, звичайно, Україна буде краще, ніж Польща. Звичайно, я бажаю, щоб ви стали кращим, ніж Польща, але щоб ви хотіли зрозуміти, як стати, принаймні, такими ж, як Польща, і в цьому процесі перехідного періоду важливо зрозуміти, яка була перевага моєї країни. Перше, спочатку нашого перехідного періоду у нас були дуже чіткі цілі. Перша ціль – НАТО для безпеки, друга – Європейський Союз. Допоки ви не визначите через консенсус, політичний консенсус, що європейська інтеграція – це ваша мета, буде дуже важко організувати зусилля спільні для того, щоб досягнути цієї мети, тому що це важливо. Так, ми хочемо бути, ми не кажемо про якийсь там конкретний срок і коли це станеться, але ми повинні мати цю мету. У Польщі були ці дві мети. Друге, ми організовували підтримку різного політичного спектру для цих цілей. У нас мінялися різні уряди, різні політичні партії, але кожний уряд працював у тому ж напрямку. І, звичайно, ще додатковий елемент, що 10 років у нас був дуже хороший президент, але це вже інша історія, <laughs> мабуть. І останній пункт у цьому польському досвіді, тому що я чую про це в Ялті, деколи чую, о, ви хочете нас вчити, а ви говорите про ваші цінності, про ваші стандарти, а в нас є своя гідність, свій досвід, і нам не треба таких вчителів, такої лекції, поради. Добре, я розумію. Але це трошки ризикований підхід, тому що що це значить прийняти європейський стандарт? Це означає, що ми приймаємо щось, що вже було на практиці доведено, те, що вже було створено, якісь певні системи в Європі, не системи конфліктів чи війн, а систему демократична система, захист прав людини, захист меншостей, конкурентна економіка, верховенство права. І так, це саме таким чином можна рухатися вперед, використовуючи всі ці стандарти. Тому що якщо ви хочете говорити про демократію в українському стилі, по-перше, для того треба його, щоб розвинути, треба багато часу, але українська модель демократії – це буде ризики для вас і для всіх нас. Краще прийняти європейську модель демократії, тому що ми знаємо, що ця модель означає. Я думаю, розуміння чутливості цього питання, отаких чутливих моментів і спеціального цього відчуття національної гідності, яка має тисячолітню історію, але має тільки коротку незалежність. Я це поважаю, розумію, але ви подумайте про прийняття цієї моделі європейського досвіду, ви можете просто скоріше почати рухатися вперед, ви можете подолати той час, який ми втратили в нашій історії, і стати ближчими до нас, і принаймні такими, як Польща зараз є, а навіть краще. Для того, щоб Польща була хорошо організованою європейською країною, не ідеальною, а такою, як ми є, для нас на це пішло 20 років. В Україні буде відзначатися 22-га річниця незалежності і можливість для України, оскільки це в 2002 році почалася якраз другий термін президента, зараз 2012-го у нас якась така холодна громадянська війна відбулася. Конфлікт між президентами, прем'єр-міністрами, опозиціями, Віктор один про одного Віктора, Віктор проти Юлі, Юлі проти Віктора, Віктор, два Віктори проти Юлі. Я знаю, тому що я був частиною цього конфлікту як пожежник, не учасник, а як пожежник, якого намагалися залучити для того, щоб допомогти вирішити ситуацію. Тому моя порада, що ці довгі 10 років громадянської холодної війни повинні закінчитися. І я чув, що після цих виборів, що зараз після цих виборів ви розумієте необхідність цієї ситуації, економічних обставин, що ви зможете знайти консенсус. І основна роль в цьому консенсусу, звичайно, залежить від правлячої сторони. Звичайно, це не опозиція має робити, тому що в опозиції немає інструментів. Я очікую після виборів Важливих, щедрих жестів від президента, від прем'єр-міністра, від нового уряду, тому що я вважаю, що саме зараз це дуже потрібно, якщо ви хочете подолати ті проблеми, з якими ви зараз стикаєтеся. І багато з цих проблем є наслідком української політики, не якоїсь там світової кризи, європейської кризи. Це ви самі їх створюєте, і це ваша відповідальність. Дорогі друзі, я думаю, ми вже трошки втомлені, у нас є можливість продовжити нашу дискусію майбутнього України під час вечері, яка нас чекає. По-перше, подякувати всім вам, нашим учасникам щорічної конференції, доповідачам. Ви знаєте, що в нас були студенти, і мені дуже приємно, що вони взяли участь в нашій конференції. Можливо, це наступна генерація українських політиків. І тут вони дійсно можуть, є в них чому повчитися, є їм чому повчитися. Хотів би подякувати членам нашого правління, які тут Марія, Жан-П'єр присутні. Це теж ваш успіх. Хотів би подякувати фонд Пінчука, Томаса. Будь ласка, поаплодуємо Томасу. Би подякувати спонсорів нашої конференції, особливо партнеру ДТЕК, Альфа-Банк Україна, Міжнародний фонд відродження, Онур, компанія Онур, Shell і Visa. Я думаю, важливо поаплодувати їм. Я хотів би подякувати команду Ялти і директору команди Івану. Іване, дякую тобі, прекрасна робота. Я хочу сказати, що я був журналістом в своєму житті, і я розумію, що серед нас тут багато журналістів, можливо, навіть їх занадто багато зараз у світі, але для того, щоб бути чудовим, прекрасним журналістом, дуже важко. У нас з нами буде з найкращих журналістів у світі Крістіна Фріланд. Дякую за твою роботу, Христя. Я дуже ціную її знання, її харизму, її відданість і таку жорсткість, коли потрібно, в тих випадках, коли потрібно. І останнє, але не менш важливо. Дорогі друзі, я думаю, чудово, що ми можемо зустрічатися особливих людей. І я думаю, цей чоловік є це найкраще поєднання успішного бізнесмена, хорошого людини з хорошим смаком, з прекрасним почуттям політики і прекрасним почуттям своєї країни і майбутнього своєї країни. Я кажу, звичайно, про засновника цього фонду і нашого господара, який нас приймає тут, пана Віктора Пінчука. Будь ласка, аплодисменти. Дякую, Віктор. І дійсно для нас велика честь, що ми з тобою зустрілись в житті. Це випадково сталося, але фантастично. Я думаю, для нас це одна з прекрасних моментів нашого житті. Ми тобі за це вдячні. До того, як я вас запрошу на наступну нашу зустріч, я хотів би сказати, що після завершення в нас буде ще коротенький фільм, але до того я хотів би вас проінформувати, що ця 9-та конференція Ялтинської європейської стратегії завершена, і я запрошую всіх вас і гостей на 10-ту конференцію наступного року тут, в Ялті.
Closing remarks.
І я обіцяю, і буду очікувати, що це вже буде після виборів, але не переживайте про теми, не переживайте про проблеми, не переживайте про внутрішню українську ситуацію. Я думаю, в нас буде про що поговорити, буде про що подумати, я впевнений. Це зараз можна вже сказати, ще за рік до цієї зустрічі. Дякую, всього вам найкращого.